Після фарбування керамічної плитки епоксидною фарбою взявся за новий виклик – оновити кухонні фасади, також епоксидною фарбою для меблів. Спочатку все розібрав, зняв дверцята, захистив поверхні, які не планував фарбувати. Бо епоксидна фарба така, якщо вже потрапила і не змив одразу, залишається там назавжди. Епоксидна фарба для меблів, як і для плитки, двокомпонентна, складається з основи, що на епоксидній смолі, і розмішується з затверджувачем. Через три години після змішування починає густіти. Тому раджу змішувати невеликими пропорціями. Головне чітко дотримуватися пропорцій, добре перемішувати і наносити тоненьким шаром. Наступний етап – знімав П В Х-плівку з дверцят за допомогою газового пальника. Це не найпростіший і точно не є безпечний процес, але впорався. Потім усе зачистив, приступив до фарбування. Цього разу фарба була інша, це старий зразок, як мені сказали на виробництві. Наносив фарбу пензликом, а потім валиком розкатував, щоб гарно виглядало. Для епоксидної фарби раджу брати нейлонові пензлики, такі як для лаку, щоб не залишали ворсинок. Після висихання зашліфував усі фасади, вирівняв поверхню і наніс другий шар. Але помітив, що цей старий зразок фарби легко дряпається, тому вирішив покрити все корабельним лаком, щоб точно на віки. Так, цей процес забрав трохи часу, але результат того вартий. Фасади виглядають просто бомбезно.